Є у вигляді, от як снаряд, як капсула і намальований портрет. Там є варіанти різні. Від економ-варіанта до самого круть варіанта. Це треба їхати, каже, треба дивитися. По-перше, хтось тоді поїде з депутатів, декілька чоловік сядуть в автомобіль, поїдуть, подивляться, пофотографують, привезуть макети, може, які буклети є, покажуть тут, і тоді будемо вирішувати, як його робити. І місце, от знаєте, ще хай місяць пройде. Далі вони прийдуть, виділять нам місце тут. От я не готова виділити місце тут. Чого? Тому що я вже знаю, що його не вистачить. Його станом на сьогодні не вистачає вже. От ці два хлопці, яких сьогодні ми ховаємо, все, вони не враховані в них уже. А далі? А далі? А далі буде так. Ага, ви самим, кому хотіли, вибрали, поставили, а ми вже остальні хто і що. І опять буде отако між людьми. А тут треба нам прийняти таке рішення, знаєте, Соломонове, щоб всім воно лягло на душу, щоб воно всім було максимально, може і не всім, бо ж, знаєте, всім ніколи не вгодиш, але максимально, щоб було прийняте людьми. Чого? У нас ще ж люди цікаві. От у нас біля яйця поставили будинок творчості і культура, поставили яєчка, там, поставили рушнички, повісили, все. Ну, то я вам хочу сказати, Надія Костянтинівна зранку на нараді доповідала. Рушнички вже не всі. Ну для кого? Ну для кого ми робимо? Для чого? Ну хочеться ж для громади, для людей, для дітей. У нас ще до війни оте яйце, символ життя, воно була візитівка наша. Хто їхав на Білорусі і казав, Боже, які вони молодці ці українці. Хто на Чорнобиль, на поминальні дні казали, Боже, як вони класно все продумали. Там зараз, ну краса, неймовірна. Ну треба ж було якійсь скотині, вибачте, піти по того рушника. По те яйце менше. Вони ж,
Почекайте, там же камери висять.
ну, висять.
То Рисачука спитайте, що вони там висять там?
Вони перевісили їх, тому що там не було належності, я тобі потім розкажу і покажу. Зараз попробують знайти хоча б з однієї, що там є і хто там є. Але камера покаже, коли світло. А коли з 10 виключаємо світло, все, камера не покаже. І я думаю, робили вони це якраз із 10 вечора. Тоді, коли вимкнуто було світло. От кому вже того рушника не хватає, знаєте, я сьогодні, може, і грубо, ну казала на нараді, як я когось десь захвачу, і будуть під руками вилка чи граблі, переб'ю на хребті. Ну, знаєте, ну от хочеться от просто дубасить за це. Як так можна?
І це теж наші люди, наші з вами виборці, друзі, сусіди, всі. Що ти зробиш?
Забираються, а не ще.
Ну, тому на цю алею слави ми будемо з вами робити, але думаємо. Кожен іде з думками на вихідні, моде будете їздити, моде де що в Фейсбуці хто побачите. Давайте думати. Справа не в коштах. Справа в тому, щоб воно було поставлено і зроблено так, щоб було і в мирний час підходило людям, і щоб воно підходило і через 2 роки, і через 20 років. Було понятно, що то було і для чого воно зроблено, щоб воно було зроблено по толку. Про звернення Драги щодо надання модульного будинку давайте повернемося, проголосуємо. Дівчата набрали питання. Визначаємося за основу і в цілому. За 22, проти 0, утрималися 0, не голосували 0, відсутні 4, рішення прийнято. В регламент ми з вами вписалися. Дні народження в цей час міжсесійний святкував Олександр Володимирович Жданов 25 квітня, а зараз зустрічається 28 квітня Ярослав Миколаївич Москаленко. Святкував цей день народження. Бажаю всім в переддень великого свята бути мудрими, мати міцне здоров'я, мирне небо. Пішовши святить Пасху, не забудьте попросити у Бога перемоги в нашій країні, сил, витримки, мужності нашим хлопцям. Завжди знать, що, можливо, з вами поряд хтось є, хто потребує вашої допомоги. Завжди будь людяними, чуть людей, розуміть людей і підтримувати людей. Будьте завжди людьми. Щиро вітаю з святами, всім миру нам і благополуччя. В 11:30 зараз живий коридор буде біля селищної ради, де цілують воїна. 11:30. Кого виходить, підходьте.
Слава Україні! Героям слава!